Чому дуже важливо не підпадати, замінювати неправильні речі в власному житті чужими шаблонами? Тому що, підпадаючи під дію іншого шаблону, чужого, ми починаємо вчити себе жити по чужих правилах. А це не завжди те, що нас може радувати. І саме головне, що ми витрачаємо час, перевіряючи дієвість того чи іншого, а і ще більш неприємно, коли це робиться за гроші. Тому вчитись жити необхідно самостійно. Спочатку ми себе маємо навчитись заспокоювати, переключатись з негативних, неприємних, неприйнятних речей на більш позитивні, щоб обдумати ситуацію. І вже тоді, роблячи правильні висновки, або ж просто висновки, але власні висновки, ми починаємо рухатись туди, куди потрібно нам, а не куди нас хочуть завести чи привести. За гроші, звичайно. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі. Пока.